Ми не дарма зараз тусуємось на килимі Аладдіна. Добре, от ми підвелись, а їхати будемо? Ноги роз'їхались. Богдан, я в шпагаті, що делать? That's okay, listen up. Вітаю, друже. Мене звати Богдан, і я зараз сиджу на цих штуках з колесами. В цьому відео розберемось, як кататись на роликах, якщо ти ніколи на них не стояв. Готовий? А ми починаємо. Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, спустись у коментарі і напиши, ти вже колись катався на роликах, чи може повзав, як я зараз? Це важливо для мене. І поділись своїми успіхами. Все, поїхали. Я не дарма сиджу біля цієї купи захисту, бо якщо ви новачок, я вам наполегливо рекомендую обов'язково користатись захистом. Якщо у вас є запасні руки, ноги, будь ласка, якщо нема, краще його взяти. Коліна будуть страждати найбільше, бо саме на них ви будете повзати, ковзати, падати найбільше. Руки також отримують значний урон, коли ви приземляєтесь у стійку молодого бобра. А також дуже рекомендую, якщо раптом у вас є запасна голова, то не треба, але якщо нема, як у мене і більшості людей, обов'язково беріть шолом. Все, про захист сказали, поїхали, вдягаємось. І якщо не знаєте, як вдягати, у мене є відео на ютубі, зекономимо час. Поїхали, вдягаємо захист. На самом деле, якщо ви чуть-чуть шарите в захисті, то ви шарите, що прямо зараз я вдягаю його не зовсім правильно. Щоб вдягти правильно, це нам треба прийти подивитись велике відео, 10 чи там скільки там, 20 хвилин, як це нужно делать. Але мені для того, щоб показати вам, як вообще не убиться, цього вистачить. Ну, вообще, знайте, що по-хорошому захист треба вдягати чуть-чуть по-другому. Вот вам байт на те, щоб подивитись інше велике відео. Понятно? <laughs> Все, захист на вас. Навіть якщо не на вас, все одно катаємося далі. Ви стоїте у стійці молодого бобра. Як же вам почати їздити? Значить, саме головне, що ви маєте запам'ятати. Ваша голова має бути над роликами або трохи виходити вперед перед носками. Якщо ваша голова тягнеться назад, тобто за ваші п'ята, ви будете обов'язково падати назад. Ну, може, не обов'язково, але буде тягнути вас на падіння назад. Як встати з цієї пози? Ставимо ніжку. Не треба на неї лягати. Треба вирівняти спину, поставити ручки, підняти свою попу з ролика, нахилитись вперед і з цієї пози м'язами затримати ролик, щоб він від вас не втік. Напружуйте м'язи, тримаєтесь, стаєте бам, тримаєте ноги поблизу одна до однієї. Якщо ви ставите ноги ширше ваших плечей, то ви будете роз'їжджатись в шпагат. Зверніть увагу, ми не дарма зараз тусуємось на килимі Аладдіна, бо саме на килимі колеса не їдуть так активно, як би вони це робили на більш жорсткій поверхні. Якщо у вас нема килима, якщо ви це робите не в приміщенні, а на вулиці, скористайтесь, будь ласка, травою або будь-якою іншою, наприклад, спортивні майданчики часто мають таку прогумовану поверхню. Будь-що, де колеса не їдуть так активно. Добре, от ми підвелись, а їхати будемо? І так, як їхати? Ось я стою. Якщо я в цій позі почну куркувати, більшість новачків завжди роблять цю помилку. Починають крокувати так, наче вони в звичайному взутті. У вас є колеса на чоботях. Це означає, що вам треба зробити так, щоб ці колеса крутились. Ось так вони будуть крутитись. Але їхати ви при цьому не будете. Ви будете просто бігти, ну максимум пересуватись отак. Як в кросівках. Ваша задача на м'якій поверхні, там де колеса сильно не крутяться, знайти той відповідний кут, коли вони все ж почнуть їхати. Як це зробити? П'ята разом.
Попу чуть вниз. Плечі, пам'ятаємо, да, чуть-чуть вперед, бо якщо сильно вирівнюємось, падаємо на цю саму попу. Присіли, нахилились, ручки внизу у стійці колобка беремо долоньки. Торкаємось своїх колінець, щоб вони від нас нікуди не втекли. Плюс центр ваги буде нижче, буде легше падати. Носочки в бік і поволі крокуємо, як малий пінгвін. Отут важливо, не перенапружуйте приводящі м'язи, не треба цього робити. Якщо ви перенапружите м'язи, да, ви будете ходити, але їхати воно вас не буде. Для того, щоб поїхати, вам треба дужче нахилитись вперед, розслабити ось ці м'язи і спеціально плечима вивалитись за носочки. При цьому треба провантажити колінця, бо якщо ви зробите це на рівних ногах на м'якій поверхні, то вас просто зариє носом. Ще раз, попа вниз, колобок. Плечі трішки вперед, носочки в боки, що виходить? Кочусь. Ноги роз'їхались. Богдан, я в шпагаті, що делать? That's okay, listen up. Піднімаємо ніжку раз, піднімаємо два, переставляємо їх знов у стійки ялинці. Що виходить? Прокотились вперед, переставили одну ногу. Прокотились вперед, переставили другу ногу. Прокотились вперед, одну ногу. Ваша задача не намагатись одразу їхать, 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 переставляти ноги. Як це ще по-модному розповідають друзі, котрі чуть-чуть вміють кататися. З однієї плеча на інше, з одного плеча на інше. Все так, але для цього потрібен час. Нахиліться чуть-чуть, дайте роликам поїхати, розслабте м'язи, переставте. Нахиліться, переставте, нахиліться, переставте. Так, ну ми вже знаємо. Отак ми не їдемо. Отак, отак ми їдемо. І наступне, що треба від вас в найближчу годину, просто попересувайтесь, поїдьте чуть-чуть. Поверніть плечі, поїдьте трішки в інший бік. Звикніть до того, що ви пінгвін, тарганчик. У вас буде клякнути поперек, у вас будуть боліти стопи, у вас будуть боліти, і простіть за подробиці, м'язи біля паху. Але вам треба ось цю годинку витратити на те, щоб відчути, як ви котитесь, і поволі-помалу розслаблятись. І коли ця годинка пройде, ви задоволені собою, можете піти на мій YouTube канал, обов'язково підпишитесь, напишіть коментар, чи вам сподобалось це відео, і подивитись інші відоси, які треба робити, коли вже хоч чуть-чуть їдете. Там є повороти, гальмування, їзда спиною вперед, і от це от все. Я думаю, воно вам знадобиться. Все, пишіть в коментарях, який елемент базовий розібрати наступний. Може падіння, може все ж таки нормально вдягнемо захист. <laughs> Бо воно ж ніколи в житті так не буде рятувати. Що це таке? <laughs> Ну ви не пишіть, а ми зробимо. Пока-пока.